Інформаційний марафон на телеканалі Т В сім плюс триває, і ми продовжуємо вам розповідати про найактуальніше зі світу України та Хмельниччини. Зокрема, у студії для вас працює Тетяна Дублянко. Ну, як і обіцяли, власне, будемо зараз говорити про можливу подальшу долю Запорізької атомної електростанції, адже це один із пунктів, власне, в так званому мирному договорі, який зараз обговорюється між Сполученими Штатами, Європою, Україною та, зокрема, і Росією, в якому статусі вона має залишитися і так далі. Наскільки ризиковано, власне, якщо дійсно віддадуть під, власне, Росію, або вони говорять, власне, декілька країн, Україна, Росія, хтось говорить під, власне, МАГАТЕ і під управління мають віддати. Отож, з цим всім будемо далі розбиратися. До нашого етеру вже доєднався Станіслав Ігнатьєв, це енергетичний експерт Українського інституту майбутнього. Пане Станіславе, доброго вам дня і слава Україні!
Щиро вітаю, героям слава!
Отож, ви знаєте, якщо говорити щодо дійсно отого плану, який е, тих двадцять вісім пунктів попередньо, та ну те, що про нові пункти поки говорити не можемо, тому що ніхто не висвітлює, до чого домовилися, до чого не домовилися, але з відкритих джерел, власне, що було сказано саме про Запорізьку атомну електростанцію. Отож, ЗАЕС перезапустять під наглядом МАГАТЕ, а енергію порівну розділять між Україною та Російською Федерацією. А якщо ми говоримо за європейський план миру, то, власне, в Європі наполягають, щоб ЗАЕС залишалася за Україною. Е, Гроссі виступив заявою. Тимчасово окуповані ЗАЕС знадобиться особливий статус у разі, якщо між Україною та Російською Федерацією буде встановлено перемир'я чи досягнута мирна угода. Про це заявив гендиректор МАГАТЕ Гроссі, пише Reuters. Взагалі, якщо ми говоримо, давайте почнемо з МАГАТЕ. Як розуміти цю пропозицію? Особливий статус ЗАЕС?
Ну, дивіться, в мене на столі є такий набор наклеєк, які ми Гроссі теж продавали, Free е, Запорізькій атомної електростанції. От. І це друкували там громадські активісти е, за, за власний рахунок, в тому числі і я. Е, дивіться, там е, дуже багато сценаріїв ймовірних. Ну, ми розуміємо, що Гроссі – це марионетка Российской Федерации, оскільки э, государственная корпорация «Энергоатом», она является наибольшим, э, є найбільшим спонсором, э, на превеликий жаль, э, МАГАТЕ. Відповідно, є декілька сценаріїв.
Перший сценарій – це оптимістичний, що на сьогодні Запорізька атомна електростанція залишається в енергосистемі України. Ми Запорізьку атомну електростанцію наразі питаємо по двом лініям, це триста тридцять кіловольт і п'ятсот п'ятдесят, такі як є на моєму фоні ззаді, позаду це п'ятсот п'ятдесят кіловольт. Ми цими лініями забезпечуємо Запорізьку атомну електростанцію. Ворог їх постійно перебиває. За період повномасштабного вторгнення на сьогоднішній ранок є двісті п'ятдесят вісім випадків перебиття цих ліній. Наші енергетики постійно їх відновлюють для того, щоб Запорізька атомна електростанція не стала об'єктом атомної зброї і вона не стала об'єктом якихось там ризиків як для Європи, так і для інших суміжних країн. Відповідно до цього, ми зараз постачаємо майже постійно, крім тих випадків, коли вже дві лінії ворог перебиває, електричну енергію на Запорізьку атомну електростанцію. Це українським споживачам електричної енергії, в першу чергу, це великому бізнесу. А ми розуміємо, що це якщо великий бізнес платить, то в кінці кінців заплатить наша з вами мама але, або бабуся в батонці хліба або в пляшці молока, або в пакеті молока за те, що росіяни споживають електричну енергію для живлення Запорізької атомної електростанції. Це треба прекрасно розуміти, що платить за все кінцевий споживач. А відповідно до цього є постійна проблема, що ми намагаємося заживити те, що не хоче Російська Федерація живити і е, перетворити на об'єкт, ну і на військову базу, і на об'єкт атомного тероризму. Е, наступне, е, Російська Федерація побудувала вже, е, в останньому ефірі з вами ми говорили про двісті п'ятдесят кілометрів ліній. На сьогодні це триста вісімдесят два кілометри ліній, це за даними, за даними контррозвідки, це лінії електропередач, які будуються на Кубані. І е, в плані е, це добудувати в найближчі тижні, щоб з'єднати з підстанцією на Кубані все ж таки е, Запорізьку атомну електростанцію. Наступне. А чи е, вдасться е, государственній корпорації «Росатом» е, відновити Запорізьку атомну електростанцію? Тут дуже е, складне питання, оскільки Запорізька атомна електростанція зараз знаходиться в режимі холодного зупину, один енергоблок знаходиться в режимі гарячого зупину, але е, чи вистачить фахівців? Я точно впевнений, що у них фахівців вистачить. Вистачить ядерного палива, щоб перезавантажити Запорізьку атомну електростанцію. І я думаю, що е, Є три варіанти. Перший варіант – це п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят в Україну, п'ятдесят в Р Ф. Але хто буде Україні продавати цю електроенергію? Або Р Ф, або якийсь американський е, фонд, який зайде на цю атомну електростанцію. Я думаю, що це е, більш ймовірний варіант. Е, і якийсь фонд буде управляти з боку С Ш А, буде управляти Запорізьку атомну електростанцію. Е, крім того, е, перезавантаження – це великі гроші, треба їх повертати. І буде платити як наш споживач, так і російський споживач за цю електричну енергію. Але Україна вже не отримає дуже велика, мала вірогідність, що Україна отримає а, вплив на Запорізьку атомну електростанцію як повноцінний об'єкт генерації. Нам треба забути, що такий об'єкт генерації – це не наратив Кремля. Я ніколи не говорю там про наратив, ви знаєте, мене дуже давно не говорю про наративи Кремля, про все інше, але про це треба забути. Є С Ш А, яке дуже сильно сьогодні впливає на Україну, і в цих мирних планах там ми можемо в окремому етері, навіть в студії там, перед Різдвом обговорити цей мирний план. Є питання енергетики достатньо суттєві, не тільки по атомній електростанції, по іншим об'єктам, по іншим дуже важливим об'єктам для енергонезалежності всієї Європи. Але питання в тому, що Запорізька атомна електростанція є зараз наріжним каменем. Оскільки не хоче Російська Федерація віддавати нам територію Запорізької атомної електростанції, оскільки якщо вона буде віддавати нам територію, це буквально до ста двадцяти кілометрів сусідніх земель треба віддати Україні. І це місто Енергодар, і це е, теплостанція, яка знаходиться в місті Енергодар, і це питання по ставку охолодження, яке також є в окупації, і це питання потім по під'їзним шляхам до Запорізької атомної електростанції. Російський окупант ніколи не піде на такі умови. Ми це прекрасно розуміємо. Російський окупант все більше і більше хоче загарбати територію України. Тому, на превеликий жаль, не буде повноцінної ситуації Запорізької атомної електростанції нашої енергосистемі. З цим питанням треба або звикнути, або з ним жити. А військовим шляхом ми її не відіб'ємо, це прекрасно ми розуміємо, бо це об'єкт, який одна з надпотужних військових баз на сьогодні є Російської Федерації, як кажуть військові експерти і, і, і напряму військові кажуть, бо там зосереджено дуже багато зброї. Відповідно до цього, прекрасно ми розуміємо, що цей об'єкт буде новою гілкою імпорту електричної енергії для України.
Е, якщо говорити там, ну ми пам'ятаємо е, ті події, коли біля навколо Запорізької атомної електростанції, коли, е, власне, Кирило Буданов, здається, говорив про те, що е, могли звільнити, але, власне, щось тоді пішло не так і так далі, і через то ЗАЕС залишилася під е, окупацією. Зараз для Російської Федерації. І, власне, Російська Федерація дійсно використовує її як ще один важіль впливу. Оті перебиті лінії електро і так далі. Російській Федерації взагалі ця станція, вона просто потрібна як важіль впливу, чи дійсно їй, ну, то ж те, що Російській Федерації чогось не вистачає, в принципі, вже риторичне питання, але от з точки зору енергетики.
Да, Російській Федерації не вистачає розуму і адекватного керівника, це ми прекрасно розуміємо. Але з точки зору енергетики, дійсно, що Кубань є енергетично дефіцитним регіоном, а, і в них є зараз графіки відключень. А, при Кавказький регіон також має, наприклад, жаль, наприклад, щастя, графіки відключень. І, наприклад, щастя, звичайно, наш Крим також має графіки відключень. І тому Запорізька станція необхідна для того, щоб забезпечити ці регіони електричною енергією. А з іншого боку, це напрям впливу. І дуже важливо, дуже важливо, що вони хочуть отримати партнера у вигляді США, і це, скоріш всього, буде компанія Westinghouse, бо у США іншої, знаєте, як казав президент США, покажіть ваші карти. Ну, от, і, і нема карти у іншої у США, якою це крити, це, це звичайно, буде Westinghouse. Mm-hmm. Westinghouse, який має керувати цією станцією. Але з іншого боку, і Westinghouse у нас постачальник ядерного палива для наших станцій, які у нас є. Це Південно-Українська станція, це Хмельницька атомна електростанція, це Рівненська атомна електростанція, які вже... Там у нас є два енергоблоки, які перезавантажити паливо мають наступного літа. І вже ми не будемо мати залежності від російського палива. Але тепер питання до Westinghouse, як він відноситься до того, що е, він буде керувати цією станцією, набагато ймовірно. І, е, відповідно, а яке тоді та паливо до нас буде заходити? А, і тут, е, знаєте, така... В одному серіалі був такий дуже бандитський, негарний, е, про одну з кацапських столиць, Петербург. От там казали, що є многоходовочка. От я думаю, що Запорізька атомна електростанція – це якраз многоходовочка така, а, е, тому що Westinghouse, якщо зайде на Запорізьку атомну електростанцію, він, е, далі у нас є угода про е, корисні копалини, і корисні копалини будуть використовуватися в першу чергу е, атомної енергетики. І е, Westinghouse намагався побудувати завод, але поки не розпочав будівництво в Швеції. А відповідно до цього, це паливо може поїхати або в США, або в Російську Федерацію, там збагачитись, і потім ми сядемо на нову атомну голку, а яке буде паливо потім перезавантажитись в наші енергоблоки. І ось тут це наріжний камінь, це е, гра вдовгу. Е, і ми розуміємо, що сусід-агресор грає вдовгу, США грає вдовгу. І тут е, оця ситуація з Запорізькою атомною електростанцією буде е, таким лакмусовим паперцем, який покаже, а вибачте, панове, а наш е, ресурс для е, потім завантаження е, в наші реактори, і потім хто буде постачати? Це буде Р Ф чи, чи буде США? Ну, скоріше за все, це буде, звичайно, Р Ф. І тут це велика проблема, оскільки ми сідаємо на нову енергетичну голку. І це велика-велика проблема України в цих мирних перемовинах. Але ми не маємо нічого іншого, треба закінчити цю війну. Це не наратив, це моє відношення як меш... колишнього мешканця міста Куп'янська і голови Куп'янської райдержадміністрації. Це моє мешканці, відношення як мешканця Києва, де кожен день гинуть люди. Треба це закінчувати, але яким чином і як це буде впливати на нашу економіку? Ну, ось тут атомна енергетика стає великим наріжним каменем, одним з наріжних каменів. А їх там дуже багато, це і корисні копалини наші, і як вони будуть перероблятися, і якими компаніями будуть перероблятися. Ну, це тема окрем, окремого етеру, і будемо далі про це говорити дуже глибоко і, чесно кажучи, Україну заганяють в дуже глухий кут.
Володимир Зеленський сьогодні сказав про те, що цю війну потрібно закінчити якнайшвидше, власне, але гідно. Сьогодні він під час зустрічі з Еммануелем Макроном таке заявив. Але ж Російська Федерація, ви і самі сказали про те, що вони не покинуть територію Запорізької АЕС. Якщо ми говоримо за міжнародне управління, ті самі Сполучені Штати Америки, ну вони ж не дозволять, щоб на об'єкті атомної енергетики, да, був найбільший склад Б К, військові ходили туди-сюди і так далі.
А подивіться на ситуацію в Афганістані. Ну, я не геополітик, я просто окремо знаю, як, як людина, яка цікавиться геополітикою. Подивіться, що було в Афганістані. Подивіться, що було в Іраку. Подивіться, що було в інших країнах, там, де була присутня конфлікт США і, наприклад, жаль, Російської Федерації. Там завжди кожен об'єкт перетворявся на якусь військову базу. Тому тут е, Ну, Запорізька атомна електростанція, вона перестає бути об'єктом енергетики, вона буде об'єктом енергетики. А вона буде не в нашій обоймі. Я точно розумію, що вона буде в обоймі государственної корпорації «Росатом». Це зрозуміло. І там якийсь, може, пакет акцій візьме Westinghouse, можливо, якийсь там американський фонд займе.
Угу.
Але ви ж прекрасно розумієте, по лінії розмежування наш недобрий сусід захоче мати потужні військові бази. Так само, як і США там має потужні військові бази в якихось країнах. Ну, тут, тут, тут і з військової точки зору все зрозуміло. З енергетичної точки зору також дуже все зрозуміло, що ця електроенергія, якщо буде потрапляти в Україну, вона буде потрапляти по європейським цінам. Вона не буде потрапляти по тим вартості мінімальної електричної енергії, як потрапляє від наших атомних електростанцій.
п'ятсот двадцять вісім, двісті п'ятдесят вісім разів перебиття, те, що ті цифри, які ви назвали, та і українські енергетики лагодять безпосередньо ці лінії. Чи бере зараз щось з цієї станції Україна?
Ні, нічого, нічого. Ми постійно постачаємо електричну енергію. Ми постачаємо електричну енергію для того, щоб забезпечити роботу станції в режимі зупину, для того, щоб там охолоджувалась вода, щоб вода качалась в ставку охолодження. По ставку охолодження також велика проблема, бо по ставку охолодження там частково вода потрапляє від каналу, який з підземних е- свердловин заходить від е- ТЕЦ. І це також велика проблема, також дуже велика проблема. Тому е- ми, ми маємо забезпечити цю станцію, щоб вона не стала об'єктом атомного тероризму. Але ворог постійно перебуває. Е- коли у ворога е- закінчиться дизельне паливо, у нас було там останній період, це е- кінець серпня, початку жовтня, а ворог перебив лінії, ворог завіз туди дизельне паливо, воно все працювало на наших українських генераторах, але коли закінчилось дизельне паливо, ворог закінчилось, ворог перестав обстрілювати наші лінії електропередачі. Наші енергетики поновили, і все працює. Тобто тут е, така ситуація, розумієте, вона ну, виглядає вона дуже, вибачте, в ефірі паскудно, оскільки ворог її хоче забрати, він хоче її забрати і передати в управління іншій країні, і на превеликий жаль, на превеликий жаль, це йому вдасться.
Е, якщо, до прикладу, та під спільне управління там, відповідно, України не буде, ну, знову ж таки, а, власне, хто тоді ремонтуватиме? Чи не потрібно буде ремонтувати безпосередньо? Та? Ну, тобто, всі знають, що Росія окупувала Запорізьку атомну електростанцію. Всі, весь світ знає, навіть те саме МАГАТЕ, ви назвали його проросійським, говорило про критичні станції, станції, холодний стан і так далі, і, і тому подібне. А, в разі чого, це ж Російська Федерація буде винна. Навіщо вони це роблять?
Треба зробити міжнародний консорціум. А цей консорціум має очолити якийсь іноземний незалежний партнер. От, наприклад, Японія. От Японія пережила Фукусіму, Фукушіму, да, і Японія розуміє, що таке атомна катастрофа. І міжнародний консорціум, в який буде входити Україна на великих важелях впливу, почне відновлювати цю станцію, перезавантажити паливо. Ну, по-перше, треба зробити аудит. Е, якщо там заганялася якась техніка, десь щось стрілялося, е, були і від, від них вильоти, ну і, напевно, що від нас щось там теж також було, е, то треба зробити аудит всіх мереж. Е, це буде територія без обстрілів з одної і з іншої сторони. Міжнародний консорціум це дослідить, потім зробити міжнародний документ. Е, ну, під МАГАТЕ, це ніякого впливу немає. Можливо, цим процесом буде керувати і Westinghouse. Частину віддати якусь леву нашому Енергоатому, іншу частину, звичайно, це буде Westinghouse. І потім Westinghouse в другу половину хоче Україні продавати, хоче Російській Федерації продавати. Ну якщо от, Російська Федерація не хоче деокупувати нашу Запорізьку атомну електростанцію, окей, п'ятдесят відсотків ми заберемо в наш консорціум під управлінням Енергоатому, а другу частину тоді Westinghouse буде управляти, чи він буде Кацапу продавати електричну енергію в Крим е- і Кузбас, або по гарним цінам продавати Україні. Нам ця електрична енергія е, і за е, європейськими цінами буде е, більш лагідна, ніж та ціна, яку нам е, продають, наприклад, зараз словаки і румуни.
Е, якщо говорити про те, що...
І угорці, і угорці, угорці. Угорці найвищу ціну дають на електричну енергію зараз.
Так. Без Запорізької АЕС, наскільки енергетичний ринок в Україні буде потребувати додаткової електроенергії після воєнний час?
Ну, знаєте, ми дуже сильно будуємося. Ми активно будуємося, бізнес Вирішив, що, знов-таки російською, діло рук утопающих, діло рук самих утопающих. За минулий рік бізнес побудував майже, ну, дев'ятсот дев'яносто вісім мегаватт, це майже один гігават, майже атомний один енергоблок розподіленої генерації. Звичайно, воно нижче по ефективності, ніж атомний енергоблок, але все одно побудував, і більшість це без підключення до, до мереж. За перше півріччя двадцять п'ятого року ми ще додали а, гігават двадцять вісім мегаватт. Це як, наприклад, тут мав, мав би видавати енергоблок атомної електростанції, наприклад, Хмельницької атомної електростанції. Але питання найбільше, що це без підключення до мереж. Тобто це те, що бізнес будує для власних потреб, і тим самим вже на два атомних енергоблоки розвантажив нашу електромережу, і, і тому ми маємо зараз лагідні графіки, коли сьогодні сонце світило дуже непогано, ми маємо лагідні графіки електропостачання, і тому тут, тут це в руках бізнесу. Я думаю, що якщо запрацюють гарні умови, так звані пре-пі пі ей, тобто нових контрактів для нових інвесторів, то ми побудуємо ще три-чотири гігавати за два роки, а може і за рік розподіленої генерації, і тоді треба забувати про Запорізьку атомну електростанцію.
Пане Станіславе, ми щиро дякуємо вам за те, що ви знайшли час і доєдналися до нашого етеру.
Дякую.
СТАНІСЛАВ ІГНАТЬЄВ, це енергетичний